Розкритикували мене за те, що для вакансії вантажника потрібен був а, автомобіль і права. І довго мені писали в коментарях різні люди, навіть іноземці, навіть німці німецькою мовою мені писали, що типу, хто таке придумав, що для вантажника треба автомобіль? А насправді ситуація була дуже проста. Роботодавець, німецька фірма, вона в маленькому містечку, не так багато транспорту громадського, а на роботу треба на п'яту ранку. Звичайно, добратися самостійно на п'яту ранку ти не зможеш там на чому, особливо зараз, коли дощі, сніги і так далі. І вже декілька людей не змогли добиратися до роботи і пішли з роботи, поміняли роботу. Тому фірма поставила умову: людина повинна бути з автомобілем. Я вже думав, що після такої критики я нікого не знайду. Але насправді я швидко знайшов хлопців, які двоє на одному автомобілі, тому що вони друзі, вони українці, вони мають всі документи. І вони влаштувалися і вже навіть вийшли на роботу. Класна зарплата для вантажника двадцять два євро, це, звісно, супер. Як ви думаєте, це нормально чи замала зарплата?